Вітаю! Ось і знову урок музичного мистецтва. Тема «Різдвяний вертеп». Мета відеоінформації – з'ясувати, що означає назва театру «Вертеп», хто був героями різдвяної вистави, що символізує різдвяна зірка. Одним із найбільших свят всього християнського світу є Різдво. Різдво Христове святкує багато народів на різних континентах. В Україні до цього свята господині готувалися заздалегідь, продумуючи всілякі смачні страви до святкового різдвяного столу.
Самое время и горилки выпить. И послал же Бог такую ночь перед Рождеством, как схватилась вьюга, снег лепит и в глаза, и в рот, и в уши.
Але й для молоді знаходилося багато занять. Зокрема, дівчата, хлопці, діти об'єднувались у групи та виконували обрядодію колядування. Групи колядників заходили до кожного двору та славили господарів. За це господарі віддячували колядникам смаколиками або зрідка грошима. Колядники носили з собою найважливіший символ Різдва – зірку. Її робили на палиці і завжди тримали високо над головою попереду себе на згадку про те, як колись зірка привела волхвів до новонародженого немовляти Ісуса. Зірки частіше за все виготовляли діти, а молодь майструвала переносні театри – вертепи. Звернімося до словничка. Вертеп – це вистава, яка присвячена Різдву і грається ляльками у великому дерев'яному коробі. Вертеп демонструє виставу, присвячену народженню Ісуса Христа, яку розігрують ляльками на паличках у великій дерев'яній дво- або триповерховій скриньці. Ляльки на паличках знизу прикріплялися до дроту і пересувалися ляльководом через щілини в підлозі. На першому поверсі коробу показували побутові сценки з життя українців. Її персонажами були запорожець, солдат, баба, дід, циган та інші. На другому поверсі відбувалося дійство на духовну тему. Героями його були Діва Марія, маленьке немовля Ісус, царі.
У виставі брали участь хористи, які виконували різдвяні пісні, музиканти. Виконавці зі своїми виставами ходили від хати до хати, влаштовували вистави на торгових площах. Але такі різдвяні вистави могли гратися не лише ляльками, а й живими акторами, людьми. Сценарії для вертепних вистав створювали самі майстри цих театрів.
Вінчую вам нині усі добрі люди. Хай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної хвилини благословить вас Бог, а біда хай згине. Будьте здоровенькі разом з діточками, хай не буде ні смутку, ні горя між вами. Хай вам розродиться й жито, і пшениця, тільки збіжжя, всяка пашниця.
Невід'ємними від обряду колядування були величальні пісні зимового календарного циклу – це колядки.
Добро.
Співаючи, колядники бажали господарям доброго врожаю, багатства, щасливої долі, здоров'я, а молодим господарям – діточок. Колядувати починають на святвечір і продовжують в перший день Різдва.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Боже, ти наш царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому господарю, даруй літа щасливії цьому господарю, цьому господарю і цій господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Даруй літа щасливії нашій славній Україні.